Сьогодні вивчаємо стійку баскетболіста. Отже, ноги на ширині плечей, носочки дивляться рівно вперед. Коліна зігнуті, легко зігнуті. Попружинили, щоб ви відчули, що ви стоїте рівно і ви не падаєте. Ручки поклали на коліна, і тоді ми можемо сказати, що ми добре зігнули спинку. Не треба нахилятися сильно вперед, не треба бути рівнесенькими колінка. Вперли ручками в колінка, і спина у нас залишається рівненька. Стаю боком. Не треба сутулитися, а треба тримати спинку рівнесенькою. Очка у нас мають бути направлені вперед. Ми нашими очками бачимо все, що відбувається навколо нас. Піднялися. І ще раз стали у стійку. Піднялися. Походили. Стійка. Зробите це кілька разів, і стійка вам буде виходити. Вивчаємо стійку баскетболіста із м'ячем. Отже, ми беремо м'яч правильно в руки. Пальчики бачать один одного, а решта пальчиків широко розставлені. М'ячик крутиться, піднімається, опускається. Отже, ваші руки правильно на м'ячі. Тепер ставимо ніжки, носочки дивляться вперед, на ширині плечей. Легко зігнуті ноги у колінках. Притягуємо м'ячик до грудей. Ось це і є основна стійка баскетболіста з м'ячем. Із цієї стійки можна зробити різні баскетбольні прийоми, такі як введення, передача м'яча або кидочок у кільце.